З'явились критерії бронювання від мобілізації. Нарешті.
Зміни у законі про мобілізацію.
Для підприємств є критерії, яким чином вони можуть забронювати своїх робітників. І, ну, по суті, там, чи якщо це ООН, чи ще якась організація, але найбільше це те, що підприємства, які вважаються критичними для підтримування економіки країни, можуть забронювати своїх працівників. І, в принципі, це досить логічно. Звісно, можна воювати, можна всім, але, ну, ми всі з вами розуміємо, що економіка також потрібна і в країну мають якимось чином приходити гроші.
Нам треба багато грошей.
Є декілька критерій, яким чином определяється, чи бізнес є критичним для економіки нашої країни, але в першість там, звісно ж, все-таки бабки. Ну і по суті для великих IT-компаній, особливо які є в Дія Сіті, проблем з цим має не бути. Для менших компаній, і які вирішили не доєднуватись до Дія Сіті, ну, напевно, будуть якісь проблеми.
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Але поживемо, побачимо. Так що тепер, в принципі, зрозуміло, кого можна забронювати, а кого ні. Друга новина, і вже досить приємна. Україна в цьому році може стати частиною роумінгу для Європейського Союзу. Да, в Європейському Союзі є роумінг мобільних операторів.
Can you hear me now?
Yes, we can hear you.
Okay.
Я не впевнений, як воно працює, чесно кажучи, тому що я не користувач. Єдине, що я користувався, це лайфом в Польщі, він працював досить прикольно, без якого-небудь роумінга. Але зараз, наскільки я прочитав, тепер ми станемо частиною всеєвропейського роумінгу. Ну, тобто ми по мобільним телефонам в Євросоюз швидше зайдемо, чим, ну, законно. Але там є кілька штук. Ви зможете своїм телефоном, телефонним номером користуватись в будь-якій країні, яка входить от в цей європейський роумінг, але не більше 90 днів, тому що якщо більше 90 днів, то ви вже не турист, не відвідувач, а вроді як живете там. От така от штука, ну, мені здається, це приємно, особливо знаючи, скільки людей зараз знаходяться в Україні, а їх родичі знаходяться в Європі. І третє. Ребята, ви нас великий збор. Ну, реально великий, ми, напевно, на такі ще не збирали. От тут от ми збираємо 1 200 000
Всі суми в твердій українській гривні.
на командний центр для ракетно-зенітного полку, який саджає велику кількість дронів окупантів. Сума величезна – 1 200 000 для того, щоб зробити їм бус зі всіма умовами. Тому дуже попрошу вашої допомоги на те, щоб зібрати і зробити цей збір, тому що, ну, от бачите, сума величезна, але є один плюс. За кожні 200 гривень, які ви задонатите, ви маєте шанс виграти тару проснявого Орлан-10, який цей ракетно-зенітний полк і посадив.
Сильно. Сильно?
Звісно, з нього всі потрошки витягнуті, але от як корпус Орлана зможете собі десь повісити. От така от штука. Будь ласка, допоможіть, збір великий і нам дуже потрібна ваша допомога. А це п'ятниця, і це значить, що це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до наших найцікавіших новин, я хочу подякувати всім нашим патронам, які підтримують нас в ці буремні часи. А особливо вот ці ребята. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша новина, знов таки штучний інтелект. Ну, як бачите, зараз всі-всі-всі новини крутяться навколо штучного інтелекту. І поговоримо ми про Adult PornPen AI.
Мати Василева.
Новий сервіс, який, я думаю, що працює на Unstable Diffusion якому-небудь, ви можете зайти туди і, значить, потикати різні чекбокси для того, щоб вам згенерили картинку, яка, ну, самі розумієте, з назви ви розумієте. Я поцикав.
Клік, клік.
І ви знаєте, я вражений тим, як штучний інтелект, ми почали з вами про це говорити, ну, напевно, останні 3-4 місяці. І за ці 3-4 місяці видно неймовірний прогрес. Він вже починає розуміти, скільки пальців має бути на руках. Штучний інтелект починає генерити картинки, які, ну от якщо перше отак от поглянути, ти навіть і не скажеш, що це згенерована картинка. І тут така штука, що тепер це доступно для любих користувачів, кому впадло користуватись, там навіть є така штука feed, куди викидаються всі згенеровані картинки. Але ж скандал, то як без скандала. Зараз хвилюються OnlyFans. Да, як пам'ятаєте, сервіс OnlyFans, який колись був створений для кухарів і фітнес-інструкторів, його захопили люди, які займаються в Adult Industry, де вони спілкуються зі своїми фанатами, постять картинки, фотографії свого життя, ну і, звичайно, нюци. І от штучний інтелект зараз генерить настільки круті нюци, що, в принципі, тепер можна завести цілий OnlyFans аккаунт якоїсь згенерованої моделі, яка буде генерити от такий от контент, і його дуже важко буде відрізнити, чи то реальна модель, чи це віртуальна модель. І от працівники OnlyFans дуже переживають за це, тому що, ну, штучний інтелект не може забрати в них роботу. І повірте, мало хто очікував, що штучний інтелект буде забирати роботу у людей, які займаються хтивками. Але, як бачимо, прогрес – це така штука, і я думаю, скандалів навколо штучного інтелекту, який генерить якісь арти і так далі, буде тільки зростати. Ну, і це в першу чергу, тому що ні наша етика, ні наша мораль, ні навіть наше законодавство не було до цього готове. Але от, як бачите, штучний інтелект може вас розважати тепер навіть так. Друга новина з космічних новин. Ну от, коротше, є такий стартап, який називається True Anomaly. Його спонсорує венчурний фонд одного з сенаторів Сполучених Штатів Америки. Про що та штука? Коротше, як ви знаєте, воєнно-космічні війська, і ми нічого не знаємо, що у космосі відбувається. Да? Ми всі знаємо, що от є супутник.
Супутник наш.
До одного супутника є доступ Сергія Дмитровича Притули, яким він, ну, вроді як, Не може, звісно, бо він передав це розвідки, але в цілому. І от ці супутники різними технологіями роблять фотографії, і, в принципі, от для чого вони використовуються. Також супутники використовуються як для інтернету, той самий Starlink, та й для мобільного зв'язку в кінці кінців. Я впевнений, що якщо покопати, то космічні спутники використовуються ще для великої кількості речей. Але от True Anomaly запропонували таку штуку. Вони в найближчому майбутньому спланують випустити за допомогою SpaceX декілька супутників. Ці декілька супутників, яких назвали Jackal, це в перекладі вони для початку будуть тренуватися один на одному.
Шакал.
Вони будуть один за одним полювати. Да, супутники шукають один одного, стараються спіймати. Для чого це зроблено? Тому що по тому, яка є основна ідея супутників від True Anomaly, що їх оці шакальчики будуть підлітати до інших супутників і будуть старатися через їх батарею, через їх всякі там сенсори зрозуміти, а що воно курва робить. І, можливо, мати доступ до зв'язку ворога, яку інформацію передає, якою зброєю він там оперує. Коротше, різні штуки. То, значить, супутники, які будуть полювати за іншими супутниками. Сам CEO True Anomaly каже, що наразі ці супутники не будуть мати ніякої зброї, а будуть тільки літати навколо інших супутників і старатися зрозуміти, що ж вони там роблять. Тому що сам CEO цього True Anomaly каже, що війна буде розкочегарюватися, і якщо на суші буде місця недостатньо, в воздухі вже давно недостатньо, то в космосі в нас ще немає ніякої переваги. А, як ви пам'ятаєте, Сполучені Штати Америки дуже сильно воюють за те, хто головніший, з Китаєм і Росією. Ну і от тепер супутники будуть полювати один за одним і старатись зрозуміти, а що ти там, курва, висиш, що ти там вислідковуєш. От такі діла, майбутнє прям дуже сильно наступає, і ми за ним трохи не встигаємо. Вау.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини? Як? Мені так подобається їх готувати для тебе. А якщо ти поставиш лайк, напишеш якийсь коментар, я зможу показати ці новини більшій кількості людей. І тому наступного разу, коли я буду готувати ці новини, я буду ще більш радий приготувати ці новини для тебе. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя штука. На минулому тижні всі дуже багато ржали з сорс-кодів Яндекса. І це тому, що там знаходили і погані слова, і лог, яким чином звичайні росіяни спілкуються з колонкою Аліса. Мені дуже подобалось щось там: "Аліса, дай посрать, пожалуйста". <laughs> Я просто уявляю, яка ситуація в людини, якій говоряща колонка <laughs> дає сходити в туалет.
Дай посрать!
Але ну Бог з ним. Ми, коротше, це знайшли, всі поржали, знайшли N-word. Але є одне але. Насправді до сорсів Яндекса треба відноситись з більшою серйозністю, тому що, досліджуючи їх, ми можемо зрозуміти набагато більше. От зараз сорси Яндекса досить сильно досліджуються SEO-спеціалістами, які хочуть зрозуміти, яким же чином ці алгоритми працюють. І здавалось би, нафіга це їм потрібно. Але якщо подивитися і зробити такий зріз програмістів, які працювали на Яндексі, то можна побачити, що в принципі вони ходили на ті ж самі конференції, на які ходили розробники з Гугла. Вони також ділилися всякими інноваціями, як і розробники Гугла, спілкувалися, а також працювали дуже багато людей, які працювали то в одній, то в іншій компанії. Тому що, ну, в Яндекса було, або може є представництво в Каліфорнії, і в Гугла до останнього часу було представництво в Москві. Тому спеціалісти могли ділитися знаннями, не красти, а напевно, ділитися ідеями і реалізувати щось схоже. Тому є велика ймовірність, що Яндекс був спроєктований приблизно так само, як і Google, або навіть рішення концептуально могли бути ті ж самі. Тому, досліджуючи Яндекс, ми можемо дослідити, яким же чином працює Google. А якщо ми дослідимо, яким чином працює Google, то для великої кількості спеціалістів нарешті стане зрозуміло, яким чином оформляти сайти, щоб вони пригали вище, яким чином робити, щоб бот вас знаходив краще, там, ну, от всі ці штуки. Тому, звичайно, як програміст, який може подивитись сорси і подивитись, а вони використовують погані слова, я вас розумію, це смішно, але я вважаю, що все ж таки досліджувати Яндекс Код треба набагато активніше. І от тут є невеличка стаття, де досліджують в компоненти Яндекс Серча, що вони роблять, яким чином вони роблять. Почитайте, архітектура дійсно дуже цікава, архітектура дійсно дуже, як то кажуть, sophisticated, і з цього можна багато всього вивчити. А погані слова ви насправді і в своїх сорсах з великою вирогідністю можете знайти. Четверта новина. Я коли говорю, що в майбутньому ChatGPT може замінити якихось там розробників чи ще щось, мені, як завжди, напихують.
А ну повтори, що ти сказав ще раз.
Я, в принципі, погоджуюсь, що, скоріш за все, розробники вони не замінять. Але тут вийшло дослідження, що OpenAI, просто нагадаю, це компанія, яка створила ChatGPT, співпрацювала з компанією Semaphore, і вони і далі співпрацюють, де вони найняли армію програмістів, які навчають штучний інтелект писати програми. А саме, яким чином вони підходять до того, щоб розбирати проблему для того, щоб потім її якимось чином закодувати. Semaphore – це компанія, яка працює в Південній Америці, в багатьох країнах, в них є досить велика кількість розробників, і, значить, в них було найнято дохера людей. Причому 60% цих людей були найняті для тагування даних. Це, ну, те, що ми з вами, пам'ятаєте, розказували про робота Румбу, де треба було казати це, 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 це. Ну, коротше, навчали штучний інтелект розрізняти об'єкти. Але 40% це були програмісти, які навчали ChatGPT програмувати. І дослідники кажуть, що, скоріш за все, ChatGPT розкочегарює для того, щоб замінити Програмістів-початківців. Звичайно, зараз ChatGPT робить не так собі код, насправді. Але от, знову ж таки, 2-3 дні назад від моменту запису вийшло ще одне дослідження, в якому кажуть, якщо ChatGPT за такий короткий час почав набагато краще писати програми, а також набагато краще фіксити баги. Ну, ви зможете кидати код і сказати: "Курва, пофікси", і, скоріш за все, він зможе з цим краще зробити. До речі, я підглянув на DOU, була стаття, яким чином один з програмістів використовував ChatGPT. Він брав кусок коду, закидував ChatGPT і сказав: "Покращ мені його", і був дуже задоволений результатом. Я про такий метод не думав, але мені здається, це круто. Ну, реально круто. Тому давайте спостерігати, не можна викидувати ChatGPT з тарілки. Я думаю, що програмістів він таки може початківців та й замінити в найближчий час, бо прогрес, яким він рухається, він вражає.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми розказуємо в наших новинах про те, що відбувається в цивілізованому світі, не можна забувати про те, що й досі йде повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Тому віримо в волонтерів, віримо в ЗСУ, підіймаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от тут ми збираємо на наш великий збор для ракетно-зенітного полку, який робить дуже багато поганого окупантам. Дякую.
Вірте у Збройні Сили, разом переможемо. Слава Україні!
І остання новина. Ілон Маск знову ж таки говорить про майбутнє Twitter. І зараз Ілон Маск хоче з Twitter зробити payment процесор. Payment процесор, назвати його, здається, X.com, і потім побідіть PayPal. Іронія в тому, що коли створювалась компанія PayPal, вони вже купили компанію Ілона Маска, яка, здається, так і називалась X.com і була також payment процесором. Яким чином бачить Ілон Маск payment процесор в вигляді Twitter, не зрозуміло, але, ну, виглядає так, що вони будуть рухатись в цьому напрямку. Хоча ми пам'ятаємо, що Ілона Маска бросав від того, що він хотів зробити кращий відеохостінг в інтернеті, кращий place для того, щоб тексти постити, кращий place для того, щоб журналісти співпрацювали. А зараз Ілон Маск вирішив зробити payment процесор, який буде краще, ніж PayPal. Ну, нам залишається тільки дивитися, нам залишається спостерігати, що ж в кінці кінців з цим получиться чи не получиться. Але, да, тепер payment процесор. Чи будемо ми розплачуватись в світі Twitter, я не знаю. Але, блядь, можливо, ну реально ж можливо.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок. Напишіть в коментарі якісь свої думки по поводу цих новин, а також, можливо, ставайте нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.